Дівчата, всім привіт! Сніданок, на який я сьогодні спроможна. Тільки бутики. Ой. Хотіла сказати привіт, але мені здається, я коли показувала вам сніданок, вже вітала. Сьогодні такий день після сьогоднішньої ночі, як в тумані. Дніпряночки, ви як? Як себе почуваєте? Напишіть в коментарях. Біжу за кавою. Сподіваюсь, не буде дощу, бо ми зібралися в ботанічний сад. Такий вітер. Ой, як гарно. Як по лісу йдемо. В цьому ботанічному саду ці букетики по 150, лаванда 210, ось така лаванда 90, 150, 250, такий великий 450. Але це, я так думаю, що тільки в вихідні дні, в будній день такого немає. Отакі 180, ось такі 250 букети.
Фазан. Давай, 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 снимай его.
Мешканець саду. Я раніше й не бачила. Це ми сьогодні попали. І фазан, і білочка. Гарна така.
Дівчата, показую вам пам'ятник садовому інструменту. Десь бачила таке, що у нас тут пишуть? Створений співробітниками саду у 2019 році. Ось якесь таке дерево цікаве. Там голуб. Толстяк. Ай. Це оце жимолость. Дерево з червоними ягідками. А взагалі жимолость вона ж, мені здається, не така, вона така більш велика. Що ви, ребятки, голубятки?
И можешь садиться за столик, я уже
Тут покажу вам піраканту яскраво червону. Тільки чомусь вона жовта, а не червона. Зараз ще ми з вами пройдемо ось сюди, дивіться, помаранчева яка. А це вже ближче до червоної, до речі. Дівчат, готувала ввечері равлики з шинкою, сиром і помідоркою. Було 8, через 2 години залишилось 4. Я, здається, знімала вам рецепт, але якщо не знімала і вам треба рецепт, як я це все завертаю, з чого роблю, то напишіть мені. На цьому відео завершую. Дякую, що подивились. Не забудьте підписатись на канал, якщо не підписані. Дякую за увагу. Зустрінемось з вами в новому відео.